Скутерний велосипед Forte Wind на дві тисячі ват. Це електричка в нас із педальками, все як має бути. Хочете їхати як на скутері, газуєте газулькою, а якщо хочете як на велику, крутите педалькою. Все зрозуміло та чітко. Максимальна швидкість сорок п'ять кілометрів на годину, чотири режими швидкості, акумулятори двадцять ампер годин шістдесят вольт. На одному заряді він проїжджає п'ятдесят кілометрів і до повної зарядки йому вистачає шість-сім годин. Двомісний, або ж можна сюди присобачити якусь вашу, якийсь ваш багаж. Дві підніжки, центральна та бічна. Досить зручно на ньому перебувати. Є тримач для телефону. Чікс, клац і погнали. Якщо новорічну ялинку ви не будете ставити, то можна ставити в хату оце, тому що світить досить е- схожим, як буде ялинка, як гірлянди. Тут, знизу, ззаду, повсюди. Вас точно помітять, не сумнівайтесь в цьому. Е, коштує всього нічого двадцять чотири тисячі. Відправляємо по всій Україні.